Абетка з безпеки. Обов'язки пішоходів. Пішохід повинен рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. Будь видимим на дорозі, одягай яскравий світлий одяг. Використовуй світловідбиваючі елементи. Це допоможе водіям вчасно помітити тебе. Зніми навушники та сховай гаджет, коли переходиш дорогу. Так ти зможеш краще чути та бачити дорогу. Переходь дорогу лише в дозволених місцях. Не стій біля і не ходи впритул до проїзної частини, особливо у осінньо-зимовий період, коли дорога слизька і будь-яка машина може раптово втратити керування та заїхати у пішохідну зону. Ніколи не вибігай на дорогу. Переходь дорогу тільки по пішохідному переходу, підземному або надземному переходу. Дотримуйся правил дорожнього руху і слідкуй за світлофором. Обирай безпечні та людні місця для маршруту або для прогулянки. Уникай темних місць. Поява пішохода в темряві зазвичай стає несподіваною для водія. Водій може просто не встигнути зреагувати. До шести років дитина повинна переходити дорогу тільки разом з дорослими, тримаючись за руку. Не можна тікати від дорослих, будь уважний. Не тільки дивись навкруги, а й слухай, йди спокійним кроком, міцно тримаючись за руку. Не переходь дорогу в невстановленому місці або на червоне світло. Це дуже небезпечно. Видимість як у водія, так і у пішохода дуже погіршується в дощ чи снігопад, і особливо в темний час доби. Ти ризикуєш отримати травми або загинути. Завжди будь уважним і обережним на дорозі. Не грайся, не штовхайся, не бешкетуй біля дороги. Не торкайся небезпечних предметів, які можуть лежати біля дороги. Не ставай на проїзну частину дороги, якщо очікуєш автобус, трамвай або тролейбус на зупинці. Стоячи на проїзній частині, ти ризикуєш бути збитим транспортним засобом, який їде по дорозі. Також ти можеш заважати іншим пасажирам, коли вони виходять з громадського транспорту. Під час туману, дощу, снігу або грози потрібно бути особливо обережними. У таку погоду дорога стає слизькою, брудною або засніженою, що утруднює керування транспортним засобом. Взимку в умовах ожеледиці гальмовий шлях у автомобіля збільшується в два-чотири рази. Машину може занести, і вірогідність аварій значно зростає. Бережи своє життя.